Так, всім привіт. Зробили, значить, отаку лопату, щоб гребти гроші. Показую, чим фермера гроші гребуть. В цьому году урожайності дуже нема, ковшем гребти не вийде. Так що будемо хоча б отаким агрегатом пробувати. Може, щось нагребем, нашкребем. Да ладно, шутки шутками. Ковшем важко, неудобно підгортати, набирається в ковш, од'їжджаєш із соєю, висипається. Щоб висипати, треба з ковша, треба стояти у купі, піднімати високо цей стрілу, поки висипеш з нього. Не дуже удобно. Довго це все висипання, оте поки піднімеш, поки висипеш, забирає время, палиш сцеплення. Зробили отаку штуку, все одно воно лежало. Рамка оця для це у нас було горнуть сніг. Просто приварили ось сюди 4 уха і сюди зробили на болтиках. Бо коли ж будемо чіпляти бег, порветься мішок, бо це оця третя точка у нас зйомна. І все. Там раніше стояв циліндр, якщо до трактора. Ну а ми сюди зробили, тут викинули шар, бо палець товстий, центральний винт, а тут шток із циліндра. З'єднали трубкою, і получилась отака тяга получилась, та і все. Трошки підкрасив оці ржаві міста на кунові, де було дуже ржаве. Переварили оцю ручку, переробили, усилили, бо вона постійно гнеться. Ну і все. Багато ще роботи, звісно, тут біля куна, щоб його нормально покрасити, бо бачите, який він, краска матова. Ось провожу, а воно все на пальцях остається. Оце дуже багато таких нюансів. Щоб його нормально покрасити, треба. Оце вже разів 4, мабуть, красив. Коротше, треба розбирати його повністю, перекрашувати. Ну щось, чесне слово, нема духу. Оце зробили, і то хорошо. Так, і порізали, значить, новий культиватор. А ну отак стою. Пишіть зразу, що ви бачите, які відмінності. Зупиняйте відео, дивіться. Пишіть, коментуйте, що помінялось. Тепер продовжуємо. Значить, вид отак, а було отак. На 30 сантиметрів, тобто на 28 сантиметрів Ми піддвинули точку кріплення культиватора до рами. Убрали оцю П-образну херню, яка і даром не нужна. І на дисках хочу убрати оце розстояння. Оце розстояння, оці 11 см теж хочу вирізати. Максимально їх піддвинуть ближче до трактора через те, що довге, важке 910 кг по наших кончених полтавських дорогах їздить дуже важко. З культиватором то взагалі смерть. Красний трактор оцей іще їздить, бо півтони грузів спереді. Синій — це просто ужас. Піднімаєш колеса у воздусі, а їхати взагалі нереально. Трошки дев'ятої газку даєш, його піднімає. Коли вирізали оці 28 см, стало легше. То раніше на холостих трактор піднімає десь сантиметрів на 30 культиватор від землі, і далі гідравліка йде в нагрузку, вибиває. Щас на холостих піднімає повністю вгору. Ну, оце отак. Тут ми просто вирізали оцю рамку кріплення, прикрутили сюди. Ну, а тут прийшлось, ну, вирізали отвір, уварили втулку сюди, обрізали оцю пластину. Все як положено, все осталось по заводському. Ну, все. Там не переварювали нічого, просто просверлили отвір, уварили туди втулку і все. Сварки немає ніякої. Зразу ми оцю рамку одрізали так само, вирізали, мабуть, сантиметрів 12. Хотіли її приварити сюди назад. Уже приготовили все, в сварку принесли. А потім так глядь, кажу, а його ж можна прикрутити сюди. Коли точно. Думали зразу, що буде дуже близько кріплення до цього, що культиватор може зачіпати за крила трактора, буде близько дуже до трактора. Коли знайшов старі відео із нашим культиватором КН Білоцерківським, там так само кріплення було на рамі. Подивились на культиваторі Вепрові, так само зроблено кріплення. То чого б і ні, навіщо нам його ще мучиться щось варити, якщо можна зробити отак і ще ближче стане культиватор до цього. Так що отакі модернізації по культиваторі в нас вже відбулись. Наробив він гектарів 40, мабуть, а вже порізали. Ну, ото так. Тепер треба по дисках убрати оці нюанси. Краска хороша, не вигорає. Покрашено вроді якісно, ну але ж. Кажеш, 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 кажеш тим виробникам, ґрунтуйте. Та ну йо-майо. Без толку. Ну, оце нові диски. Наробіток 150 гектар, 2 годи. Ну що це таке? Да, понятно, не краска головне, ну але ж ну йолки-палки, ну це ж репутація. Тут так само ж, це по-любому буде така сама ситуація з цим культиватором.
Так що, отака от модернізація відбулася. Цей агрегат в цьому році теж попрацює, та й цей буде працювати. Так, покрасив вони ще ковш. Покрасив ковш. Так, і ще, може, комусь треба стріла на отакий кун. Генерал. Хто пам'ятає, то я трошки підігнув стрілу ту нашу на нашому куні. І коли купляли диски, заодно купили і стрілу нову. Ну, але щось, чесне слово, чи я привик, чи вже трошки поміняв ставлення до цього всього чермету. Коротше, нема в мене бажання стрілу цю ставити. Отак вона нова тут уже 2 роки пролежала. Як згрузили, так і лежить. Так що, якщо комусь треба, ми її купляли за 20 тисяч. Якщо комусь треба, то хто хоче, можу продати. Так, і ще маленький такий моментик по покраски. Комусь це може стане новиною. Значить, краска нормально кончилась, використовував отаку. Усі змивки у фарбу я додаю ось такий прозрачний силікон. Всі знають, що коли покрасиш дешевою фарбою, ну просто в мене нормальна фарба закінчилась, автомобільна, а в магазині тут немає. Їхати далеко зараз немає ніякого смислу. Спішив, треба красити, щоб фарба хорошо держалась, і тим більше це чорний колір, який дуже вигорає. Я додав туди, ну вам, звісно, цього не передать, але блиск і яке воно гладке стало. Ну, повірте, коротше, мені, добавляю десь отаку ковбаску силікону, зразу наливаю бензин в баночку, тоді додаю отаку ковбаску силікону, десь сантиметрів 8, <clears throat> смотря на який об'єм краски, ну, десь на пів літри краски таку ковбаску сантиметрів 8 силікону, розмішую бензином, отверткою зразу, потім в мене є насадка із міксера, вставляю її в шуруповерт, шуруповертом розмішую і це все вже додаю в краску. І виходить такий класний блиск. На сонці оце все силікон оцей отак розтягується, робить таку хорошу пленку, тоді воно гарно блистить і фарба не вигорає. І ще такий прикол, оце ось воно і синя так покрасена, теж блискуча, і жовта теж з силіконом, блистить воно класно. <clears throat> Чорна фарба, ви ж знаєте, що любить дуже вигорати, дуже вона така неякісна, то з цим вона вигорати більше не буде. І коли воно таке Дуже гладеньке, блискуче. Навіть якщо воно й замажеться, то простою водою, без ніяких хімій, без ніде нічого, воно дуже хорошо змивається. Я вже покрасив так прицеп, може, хто в попередньому відео, не дуже видно було, тільки борти ви побачили. Ну, коротше, просто я дуже довольний цією покраскою. Прицеп стояв грязний, пройшов маленький дощик, все, прицеп чистий. Ні капельки на ньому, ніде нічого не осталося, все стекло, вообще, як вроді тільки що покрашений. Ну, це такий лайфхак, може, комусь захочеться попробувати. Я теж був скептиком, не вірив я в це діло. Це нам тут один переселенець із Покровська мені так посовітував. Покрасив я прицеп, різкнув і задоволений. Особливо для чорної фарби я буду використовувати це 100%. Через те, що яку фарбу чорну не купляв, вона все одно за 2 роки вигорає. Уже колір міняє. А з цим ділом вона не вигорить. Він мені показав деталі, які крашені давно, то вони виглядають, як вчора покрашені. Так що я примінив отаке цей. Ну і все, в принципі. Ніде ніяких робіт більше в нас не проводилось. На МАЗі техосмотр, страховка, все є, все пройдене. Можна виїжджати і працювати. А, ну ось отаке. Такий навісик зроблений для цієї сівалки. І кукурузяна сівалка, ну, хто слідкує за Тіктоком іще. Кукурузяну сівалку після посівної весною я продав. За 2 часа продав. І натомість вже купив другу. Ну, покажу колись. Хай поки що буде секретом. Подумайте, може, хтось вгадає, що ми купили взамін. Дуже-дуже мало людей знає, що купили. Нікому я нічого не казав і ніде її більше не показував. Так що, хто вгадає, пишіть. Ну а на цьому все. До зустрічі в полі.